Отут взагалі класна панорама. Краєвид. А можна навіть стати. Супер. Ого! Клас. Клас. Так, а ну подивимося, хто тут є. Зараз ми і свою причепимо. Мотоциклісти, мотораду, ну авто. Все, мотоциклісти. Окей, зараз і наша сюди полетить. Так, це байкер Влад. Їдемо далі. Окей, так, сміття не викидаємо додому. І Українська спілка мотоциклістів. От так от. Наш тризубчик. Все, супер. Їдемо далі.
О, тут класний кадр. Зараз я сюди заїду. Отак от. Та, взагалі клас. Так от, на кожному повороті хтось помер. Все, вже ця дорога виводить з гір. Поміж тих гір та вже до моря. Зараз ця річка, і потім їде до моря. О, хоч четверта, п'ята, то все, друга, третя. І все, а тут ріка вже, та все, суха. О, тут має бути ріка повна. І сухо. Вона там і закінчилася.
З цілих нураге називається оце. Це тут колись пастухи, коли пасли баранів, то зупинялися там. Зараз тут станемо. А, навіть можна піти туди. Зашибісь. То підемо, подивимося. Тут пастухи зупинялися на ночівлю та й пасли овець. Туди, сюди. Зараз подивимося. Це така чисто сардинська специфіч, специфічна споруда. Що тут за дюрка? Що воно сюди залазили чи що? Ні. Ні, тут десь має бути вхід. І там, ну, воно зроблено в виді конусу. В формі конусу. Що там таке? Прямо я став і комусь треба зупинятися тут. Так, якщо дорожка йде кудись, вона має кудись привезти. Ще одна дюрка. Не зрозуміло, що там. Так, ого, тут так стоїть. Небезпечно. А ні, нема входу. Треба, треба залазити аж туди, що ли. Ні, ось тут. Нема входу. Напевно, напевно, ото він і є, але засипаний. Тому що казали, що такі нураги заходяться десь зі сторони. <clears throat> От зараз би знадобився дрон. Туди полетіти та подивитися. Це, напевно, у цей вход. Туди він йде під землею, але він засипаний. Buongiorno. Неділя, люди ходять на екскурсії. Добре, їдемо. Або попісати стали.
У мене там уже дорога, автострада веде додому. Напевно, я беру вон ту автостраду та їду. Сьогоднішнє відео називається "Гори". Так що не будемо мішати. Гори з морем. Наступне буде море. Так, ставимо додому. Скільки? шістдесят кілометрів сорок п'ять хвилин. Ну та їдемо. А бачите, як в горах трошки дощу, хмарно. А за горами сонечко, біля моря. Ну, а, а що ж, так має бути? Біля моря має бути сонце. А в горах то таке? У горах можна і без сонця. Я, напевно, якимось чином ті гори минув. Бо отак от їдеш, бачите, вона в хмарі. А я проїжджав, не було. Але я їхав по тим горам, отам я їхав. Непонятно. От бляха, то що таке? Йо-моє. Ніфіга себе, що то за муха така. Це для любителів їздити без візора. Ніфіга собі. О, зараз покажу. Ой, яка. Це б. Якщо б навіть якщо б в окулярах би я сто, більше сотні їхав, то вже би боку вибило б. Бачите, яка. Як. І що, і, і, і березень. Їх не має бути, але є. Бо потім засохне, бляха, хрен його підтереш. Їдемо далі. Прямуємо додому. По автостраді ще нам тридцять вісім хвилин сорок дев'ять кілометрів.
Альбіон. Заїжджаємо в Англію. <laughs> Як Sardegna міняється. Там була погода така, теплесенько, зараз вже навіть відчуваю холодно. Навіть прямо отак от холодно. Там уже, бачите, в горах. Ну, от потім я поставив програму, де буде висота. І подивимося, на яку висоту я підіймався. Зараз яка висота. Навіть самому цікаво. А, в тунелі світліше, ніж на вулиці. Отак, заїхав в тунель, було хмарно. Зараз вже прояснення. Машина часу. Бо як? Машина погоди. <laughs> Отак робити не можна, повторюю ще раз. Тут я вставлю відео від підписника.
Я вже знаю, що зараз буде. Ну, давай, давай. <laughs> Так не можна робити. <laughs> Ай, друже. Лайк, підписка, колокольчик. <laughs> Красавчик. Завжди так говориш. <laughs> Поважаю.
Я сказав, як міняється настрій. Маю на увазі... Ні. Я, напевно, вже не раз сказав, як воно є. Бо зранку хотів їхати з хлопцями на, на оффроад зі школою Максі Ендуро. Але побачив, що ну, вчора був дощ. Та й не дуже хочу я їхати гробити моцик. Я там побачив, як вони їздять. Там гори, такий жорсткий оффроад. І, ну, вирішив не їхати. Потім подивився в вікно. Та, напевно, не поїду, буду вдома, неділя. Але пере, пере, перевагав себе. Пішов в гараж, надів, побачив, відкрив гараж, побачив мотоцикл, надів шолом, та все, друга людина. Вже <laughs> настрій міняється повністю, з так на так.
І зараз, ох ти бляха, оце вітер. І зараз прям так їду, бляха, ну такий кайф, не знаю. Ну це мене зрозуміє тільки мотоцикліст. Який сидить, сидиш отакий, їдеш навіть, ну все, ну це психолога ніякого не треба. Їдеш і ти відпочиваєш від тої, від того тижня, який ти робив, шість днів. Так змучився, думав, та відіспатися в неділю. А ні, ні, усьо, о, оце відпочинок. Зараз біля моря. Напевно, я все ж таки поїду. І поїду тою дорогою біля моря. Бо тут не цікаво. Вже заключимо цей день, цей гарний день, цю подорож маленьку, невеличку. Ще й біля моря, вон там не видно його, але зараз, якщо буде з'їзд, має бути якийсь з'їзд, то ще виїдемо до моря. Море сьогодні буйне, вітер. Трошки з'їдемо до моря. Так, а як тут стати мені? Так, що мені? Я легких путів не шукаю. Так, от під'їдемо до моря, не то що підійдемо. Отак ось. З гір до моря, з річки до моря. Бачите, яке тут сміття. Це такий пляж я знайшов, це перший раз. А ну, попробувати водичку. Дай сюди. Та, вже купатися можна, воно теплесеньке. Хотів про гори тільки, а вийшло ще й про море. Повне відео. <laughs> Гори і море. Все, тут уже. Опа, їдемо. Опа. Не завалити ще його.
Їдемо далі. Яка перевага мотоцикла? Тут, до речі, можна літом приїхати, моцик тут ставити. Для, для, бо для машин немає парковки. Водичка тепленька, людей нема. Забоялися вітру, бо вітер такий, ну, прохолодненький. Добре, друзі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає продвинути канал вперед. Все, до нових відео та до зустрічі на дорогах. Па-па!